У С Ш А у місті Сан-Франциско лікарі закликали працівників сфери трансплантології негайно діяти, щоб зупинити примусове вирізання органів у Китаї. Організація «Лікарі проти примусового вирізання органів» ДАФОГ викриває жорстокий злочин, який забирає життя та розлучає сім'ї.
Trying to reach out to more doctors, offer information about forced organ harvesting.
Ми намагаємося достукатися до більшої кількості лікарів та надати їм більше інформації про примусове вирізання органів.
And we do this in the hope to break through a war that we have faced.
Ми хочемо якнайшвидше закінчити війну, яку ведемо вже дев'ятнадцять років. Це була важка боротьба, і, як не дивно, найбільше перешкод ми зустрічаємо з боку медичної спільноти, особливо трансплантологів.
We do this now for nineteen years. It is an uphill battle, and surprisingly, the most obstacles that we've,
Некомерційна медична організація провела цей мітинг разом із прихильниками медитативної практики Фалуньгун, які й стали основними жертвами примусового вирізання органів у Китаї. В основі Фалуньгун лежить підвищення моральності за принципами чесність, доброта й терпіння, а також виконання оздоровчих вправ. тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року Компартія Китаю розв'язала жорстоке придушення Фалуньгун, злякавшись стрімкого зростання його популярності. Також серед жертв насильницької трансплантології тибетці та християни. Паралельно із заходом у Сан-Франциско проходила конференція Всесвітнього конгресу трансплантологів. Цього року на ній експерти вивчали новітні розробки галузі.
You can still get an organ in China in, in one to two weeks.
У Китаї можна отримати орган за один-два тижні.
There are websites uh, that you can pull up even just a couple of years ago uh, advertising organs, uh, getting an organ in one or two weeks.
Є сайти, що рекламують органи. Отримати орган за один-два тижні – це просто неетично, це неможливо.
Uh, so that's just not possible to done be done ethically.
Моїй матері та братові зробили пересадки в С Ш А та Іспанії.
It's just not possible. My mother and brother had transplants in, here in the United States and Spain, and it was three to five years before you can get an organ.
Пройшло від трьох до п'яти років, перш ніж ми змогли отримати органи. Навіть сьогодні просто неможливо надати орган за такий короткий термін.
It's just not possible to provide an organ in such a short period of time, even today.
for example, doctors here in America recommend to a patient, go to China.
Наприклад, лікарі в Америці рекомендують пацієнтові поїхати до Китаю. Вони кажуть: ви можете отримати нирку за два тижні, їдьте до Китаю.
Say, you can get a kidney in two weeks, just go to China.
Фактично, пацієнт, який вирушає до Китаю, провокує вбивство людини, яка практикує фалуньгун, або іншого в'язня сумління.
Actually, the patient who goes to China triggers the killing.
Це вбивство на замовлення.
Лікар Трей з колегами сподіваються, що учасники конференції та громадськість дізнаються про нелегальний ринок, що лежить в основі трансплантаційної індустрії Китаю.